Ветеранів війни запрошують працювати у підрозділи поліції. Наприклад, люди, які працювали операторами безпілотників на передовій, можуть патрулювати вулиці Тернополя за допомогою дрона. Станом на тридцяте квітня у поліції працюють сімнадцять осіб з інвалідністю. Про це каже начальник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко. За його словами, для того, щоб працевлаштуватися, потрібно подзвонити на лінію сто два або написати на фейсбук-сторінку ветеранського простору «Незламні духом», який діє на базі обласної поліції.
Технічні посади, тобто це оператори, це механіки, це з інженерією пов'язано, тобто те, що може давати нам якусь користь. Дуже затребувані зараз ай ті працівники, тому що в нас є кримінальний аналіз, ситуаційний центр, це все пов'язано з комп'ютерами. Багато посад буде саме соціально-гуманітарного спрямування. Це в відділах превенції, наприклад, робота з дітьми. Ветеранський простір – це організація, куди можуть вступати всі ветерани, але не обов'язково, що всі вони мають бути працівниками поліції.
Найпершим завданням на, наразі ставимо перед собою це допомогти хлопцям вийти з своїх квартир, будинків, своїх, так би мовити, шкаралупок, вийти в суспільство. А ми по всій можливості їм в цьому допоможемо. Допоможемо проявити себе в спорті, проявити себе в роботі, проявити себе в якоїсь соціальній діяльності, в допомозі таким ж самим хлопцям, як, як вони, як ми.
Один із ветеранів, яких працевлаштували, це морський піхотинець та захисник Азовсталі Михайло Діанов. У вересні дві тисячі двадцять другого року він повернувся з російського полону з пораненнями. Після цього проходив реабілітацію.
Так як я фізично не можу бути далі на фронті в морській піхоті, у нас тут є свій фронт. Хлопці і дівчата там захищають свої сім'ї, а ми будемо допомагати і будемо захищати їхні сім'ї тут.